Якщо почуєте плач дитини у провулку, рушайте іншим шляхом. Саме так кажуть обізнані люди, маючи на увазі кенку. І вам варто до них прислухатися, тому що ці дивовижні птахолюди здатні з легкістю вас ошукати. Однак почнемо із самого початку. Кенку – розумна раса пернатих гуманоїдів, приречених мандрувати світом. Історія стверджує, що колись кенку прислуговували якомусь могутньому господареві, до того як мали необачність спокуситися його скарбами, за що він покарав їх позбавленням крил і голосів. І з того часу їхній шлях – це бродяжництво, жебрацтво і туга за небом. Зовні кенку нагадують воронів, у них чорне гладеньке пір'я, голі пташині кінцівки з кіхтиками і легка безшумна хода, а носять вони криво пошиті мантії та плащі з лахміття. Тепер повернемося трохи назад. Не володіючи, як уже було сказано, власним голосом, кенку майстерно наслідують будь-який почутий ними звук. Випрошуючи подаяння, вони можуть імітувати дзвін монет, описуючи ринок, відтворювати закличні вигуки торговців, гавкіт собак і мекання овець. Слова та фрази кенку також спроможні повторювати, проте без можливості складати з них осмислені речення. Їхні здібності, поміж іншого, поширюються на почерк, тож у підробці документів їм немає рівних. Між собою кенку спілкуються за допомогою системи кодів. Наприклад, нявкання кішки може означати «рятуйся, хто може» або «приготуватися до бою». До шукачів пригод ці птахолюди можуть пристати у пошуках можливості віднайти дар польоту за допомогою магії або через слабкість до блискучих дрібничок. Утім, люди й самі нерідко прагнуть завербувати кенку в якості шпигунів та посланців, оскільки у цих справах дар імітації дарує їм беззаперечну перевагу.